Індексація пенсій в Україні визнана незаконною. Таке рішення щодо уряду ухвалив Верховний суд. За словами експертів, це відкриває шлях до підвищення виплат для сотень тисяч українців. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як ініціювати перерахунок далі. Підписуйтесь на наш канал. Проблема з індексацією пенсії з'явилась відносно недавно. Спочатку усім пенсіонерам виплати перераховували за однаковим алгоритмом. Але з 2017 року літніх громадян розділили на старих і нових пенсіонерів. Тим, хто вийшов на трудовий відпочинок нещодавно, під час щорічної індексації додавали значно менше. До прикладу, у 2023 році індексація була майже 20%, але нові пенсіонери отримали лише по 100 гривень зверху. Минулого року старим пенсіонерам виплату підняли на 8%, а новим знову накинули ті ж 100 гривень. За словами експертів порталу «На пенсії», причиною таких рішень було те, що для перерахунку нових пенсій уряд відштовхувався від більш нових показників середніх зарплат по країні. Крім того, таким чином можновладці намагались осучаснити старі пенсії. У квітні цього року, розглядаючи позов громадянина, який вийшов на пенсію 2020 року і був обурений несправедливою індексацією, Верховний суд визнав протиправними дії Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області. Суд не лише зобов'язав Пенсійний фонд провести індексацію та перерахунок пенсії, а ще й постановив стягнути з нього усі судові витрати у розмірі понад 4 тисячі гривень. Тепер усі суди нижчих інстанцій мають враховувати це рішення як правову позицію. Тобто будь-яка справа щодо неправильної індексації пенсії після 2020 року має бути ухвалена на користь пенсіонера. Рішення Верховного суду створило прецедент, який може вплинути на розмір пенсії кількох мільйонів людей. Йдеться про тих цивільних пенсіонерів, які оформили виплати з 2020 року і не отримали належної індексації у три наступні роки. Варто зазначити, що процес ініціювання перерахунку й отримання позитивного рішення від суду може зайняти від 4 до 6 місяців. Втім, враховуючи різницю у фактичному і можливому розмірах виплат, він того вартий. Перш за все, вам слід написати заяву до пенсійного фонду про проведення повної індексації пенсії згідно з рішенням Верховного суду від 16 квітня 2025 року. Можете зробити це самостійно або ж звернутися за допомогою до адвоката. Заяву потрібно роздрукувати у двох примірниках. Один віддати у відділення ПФУ, а на інший з відміткою про прийняття буде вашим доказом у випадку затягування процесу. Протягом 15 днів ви маєте отримати відповідь від Головного управління ПФУ у вашій області. Скоріш за все, вона буде негативною. Після цього вам потрібно скласти судовий позов, вказавши на неправомірні дії ПФУ щодо індексації у відповідні роки.
Його разом з усіма доданими документами та квитанцією про сплати судового збору потрібно передати власноруч до окружного адміністративного суду. Далі суд ухвалить рішення про відкриття провадження, а позов буде направлено до пенсійного фонду. Останній має подати відклик через окружний адміністративний суд. За необхідності ви можете направити до суду заперечення на це відкликання. Після цього залишається тільки чекати на рішення суду по вашій справі. Якщо воно буде на вашу користь і ПФУ не подасть апеляцію, вам проведуть перерахунок. За законом сума заборгованості за судовим рішенням має бути виплачена вам відразу, як і збільшена пенсія. Розрахунок цієї суми повинні зробити від моменту вашого звернення до пенсійного фонду і до набуття рішенням суду законної сили. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Після завершення війни ціни на електроенергію можуть забирати значну частину зарплати українців. Вартість гарячої води зросте вдвічі, а газ стане розкішшю, стверджують експерти видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді на українців чекає тарифний шок. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Після завершення війни в Україні може відбутись різке зростання тарифів на базові ресурси. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. За його словами, ринкова вартість електроенергії становитиме 9-11 гривень за кіловат-годину, що означає потенційне зростання на 120%. Газ при цьому може подорожчати на 250% з нинішніх 7,96 гривень до понад 30 гривень за кубометр. Основна причина – вимога Міжнародного валютного фонду про перехід до ринкових тарифів. Для сім'ї з трьох осіб без електроплит та за наявності централізованого гарячого водопостачання типовий обсяг споживання електроенергії становить 160 кВт за годину на місяць, 100 кВт годину на першу особу, 30 кВт годину на кожну наступну. За чинним тарифом 4,32 гривні за кіловат-годину плата становить близько 691 гривні. Після підвищення до середньої прогнозованої ціни 9,5 гривень плата зросте до 1520 гривень. Це на 829 гривень більше щомісяця, або ж 9948 гривень на рік. За нормами споживання, сім'я з трьох осіб із централізованим гарячим водопостачанням використовує 9,9 кубометрів газу на місяць. За тарифом 7,96 гривень за кубометр це коштує 78,7 гривень. Якщо тариф зростає до 25 гривень за кубометр, місячна вартість становитиме 247 гривень і 50 копійок, а при 30 гривень за кубометр – 297 гривень. Річна сума становитиме відповідно 2970 гривень або 3564 гривні. У разі відсутності централізованого гарячого водопостачання обсяг споживання може зрости до 16,2 кубометрів. Тоді плата за чинним тарифом складатиме 129 гривень за 25 гривень за кубометр.
405 гривень, а за 30 гривень кубометр – 486 гривень. Відповідно, річна сума – 4860 гривень або 5832 гривні. 95% вартості теплопостачання залежить від ціни на газ. Якщо тариф на газ зросте втричі, пропорційно подорожчає й тепло. Наразі середня вартість опалення двокімнатної квартири в опалювальний сезон становить приблизно 1330 гривень на місяць. Виходячи з прикладу двокімнатної квартири площею 50 квадратних метрів на бульварі Тараса Шевченка, 36Б у Києві, де у лютому 2025 року платіжка за опалення склала саме таку суму при середньозавантаженому тарифі 27,6 гривень за квадратний метр. За прогнозами, з урахуванням можливого зростання тарифу на газ, вартість опалення такої квартири може зрости до 3950 гривень за місяць і вище, в залежності від енергоефективності будинку. Послуга гарячого водопостачання також залежить від вартості газу. Сьогодні місячний платіж за гарячу воду для родини приблизно 4-5 кубометрів становить 200-250 гривень. Після зростання ціни на газ до 30 гривень за кубометр сума може зрости до 600-700 гривень і більше. За словами Попенка, подорожчання електроенергії призведе до зростання витрат на утримання ліфтів, помп та освітлення місць загального користування. Зараз середній тариф на обслуговування ОСББ або ЖЕКу близько 500-600 гривень. Після змін він може сягнути 700-750 гривень на місяць. Ці послуги не настільки залежні від цін на газ та електроенергію. За оцінками експертів, тариф на водопостачання та водовідведення може зрости на 10-15%, тобто з нинішніх 250-300 гривень до 280-340 гривень на місяць. Чи справді на українців чекає тарифний шок? Аналітик Геннадій Рябцев застерігає від паніки та заявляє, що прогнози про стрімке підвищення цін на газ та електроенергію після війни є передчасними. За його словами, у меморандумі з МВФ український уряд узяв на себе лише зобов'язання упродовж 6 місяців після завершення дії воєнного стану підготувати дорожню карту лібералізації ринків. У цьому документі має бути передбачено поступовий перехід від нинішньої системи покладання спеціальних обов'язків до адресної грошової допомоги малозабезпеченим верствам населення. Рябцев вважає, що нинішня заява про можливе зростання тарифів на електроенергію до 9-11 гривень за кіловат-годину та на газ до 30 гривень за кубометр не мають під собою реального підґрунтя. В свою чергу, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко розкритикував спекуляції на темі зростання тарифів та піддав сумніву тезу про необхідність їх підвищення. За його словами, жодних нових обставин, які б вимагали підвищення тарифів, не з'явилось, а заклики до так званих ринкових цін на комуналку вже не вперше лунають з боку МВФ.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Методи шахраїв для обману українців стають все більш витонченими, пише видання OBOZ.UA. Аферисти у своїх схемах дедалі активніше використовують штучний інтелект і QR-коди, а вже 83% усіх шахрайських операцій переїхало в інтернет. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись основні тенденції карткового шахрайства в Україні цього року. Докладніше далі. За даними Нацбанку України, саме онлайн-шахрайство спричинило 93% загальної суми збитків, а середня сума однієї незаконної інтернет-операції зросла цього року на 51% до 4761 гривні. Заступниця голови правління Глобусбанку Анна Довгальська наголошує на тому, що сьогодні онлайн-шахрайство – це не про хакерські технології, а про людський фактор. Цитата. Сучасні інтернет-шахраї працюють не технікою, а психологією. Вони не зламують сервери, вони зламують довіру. Зокрема, спільною рисою більшості випадків шахрайства є те, що зловмисники переконують людину, так би мовити, добровільно розголосити персональні дані. Частіше за все, злочинці можуть представлятись співробітником банку, правоохоронцем або родичем. Голосовий дипфейк сьогодні здатний на більше, ніж нам здається, попереджають експерти. На сьогодні відомо три найнебезпечніші схеми онлайн-шахраїв в Україні. По-перше, цифровий скімінг. Під час покупки в онлайн-магазині користувач вводить дані картки на нібито звичайному сайті. Але через прихований шкідливий код їх миттєво перехоплюють шахраї. Це відбувається непомітно. Користувач навіть не здогадується про ризик. По-друге, це квішинг, тобто шкідливі QR-коди, які ведуть на фейкові сайти. Їх розміщують у публічних місцях, на афішах, банкоматах або надсилають у месенджерах. Більшість користувачів не перевіряють, куди саме веде QR-код, і саме цим користуються шахраї. Насамкінець, це ж і шахрайство. Завдяки штучному інтелекту шахраї створюють надпереконливі фейкові голоси, електронні листи і навіть чат-боти. Ми вже згадували про те, що дипфейк може звучати як голос вашої навіть дуже близької людини – сина або дружини. На жаль, такі голоси поки що дуже важко відрізнити від справжніх, тому якщо вам телефонують родичі із проханням терміново переказати гроші, в таких випадках найкраще просто передзвонити близькій людині і переконатись, що з нею насправді все гаразд. Загалом, щоб не стати жертвою онлайн-шахраїв, достатньо триматись доволі простих правил. Зокрема, ніколи не передавайте особисті дані картки, навіть якщо телефонують нібито з банку або навіть із поліції. Уникайте публічного Wi-Fi для входу в інтернет-банкінг або оплат. Обов'язково активуйте двофакторну автентифікацію на всіх сервісах. Скануйте QR тільки з перевірених джерел. Використовуйте віртуальні картки для онлайн-покупок. Насамкінець увімкніть сповіщення про всі транзакції. Хоча шахрайство через фізичні пристрої, тобто банкомати і посттермінали, становить лише 17% від загальної кількості випадків, не варто втрачати пильність.
Перед використанням термінала чи банкомату обов'язково уважно огляньте пристрій. Якщо побачите сторонні накладки, незвичні деталі чи дивні екрани, це привід насторожитись. Не забувайте також прикривати клавіатуру при введенні пін-коду, обирати безконтактну оплату та користуватись банкоматами в людних і безпечних місцях. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.